Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Той, хто слідкує за моїм каналом, знає, що я вів таку маленьку рубрику, де роблю відеоогляди на посилочки рослин, які я замовляю на різних інтернет-сайтах. Коли я придбав одну з посилок, друзі, мені дали в подаруночок 5 тюльпанів і 5 луковиць шафрану. Я їх висадив, зняв для вас відео, розповів, що як потрібно робити. Ось. І дивлюсь сьогодні, шафран проріс. Ви знаєте, в цей такий похмурий дощовий день це дійсно гріє душу. Ці маленькі квітки, які тебе радують, це дійсно круто. Почитав про це в інтернеті. Так, шафран цвіте у жовтні-листопаді, після чого залишається лише його зелена маса, тобто листочки, які стоять такими зеленими десь до травня, потім вони пересихають і виходить ось такий зворотній цикл, тобто на відміну від звичайних луковиць крокусів. Також цікавим моментом, друзі, є те, що шафран – це спеція, уявіть. І ця спеція дуже-дуже дорога. За 1 кілограм, якщо вірити інформації з інтернету, просять більше, ніж понад 1500 євро. А для того, щоб зібрати кілограм спецій, колись я читав, потрібно приблизно 200 тисяч квіток. Уявіть, 200 тисяч – це неймовірно кропіткий і важкий труд. Але тим не менше, це досить поширена спеція і вона досить популярна. Що стосується самої квітки, то квітка шафрану складається із 6 фіолетових пелюсток, 3 жовтих тичинок і однієї червоної маточки, що складається з 3 ниток. І от після висихання цих ниток саме вони і дають цю спецію шафран. От ви уявіть, кожну тонесеньку ниточку ви збираєте, збираєте, збираєте. Так що таке, ну, друзі, у нас на сьогоднішній день, повторюсь, це просто як прикраса, як декор. Ці квітки, звісно. Ось, і на наступний рік, якщо буде все добре, я планую купити ще 15-20 луковичок, оскільки ці луковички шафрану, як я вичитав в інтернеті, дуже-дуже погано розмножуються, дуже-дуже погано діляться, на відміну від звичайних луковиць шафрану. Тому будемо робити таку клумбу осінню, щоб вони цвіли саме на осінь. В поєднанні з іншими квітами буде дуже красиво, я думаю. Друзі, дякую, що ви дивитесь мої відео. Будь ласка, ставте вподобайки, якщо вони для вас цікаві. Підписуйтеся на канал. І всім гарного дня, до нових зустрічей!